Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Друзі, гляньте, яка в нас з'явилася новинка для вас. Це автомобіль, ну не знаю, мабуть, мрія кожного чоловіка. Це Audi A шість Allroad дві тисячі сімнадцятого року випуску, друзі. Пригнаний він, по-моєму, з Німеччини, повністю є цілий, класний, хороший автомобіль на дуже мега крутій комплектації. І, друзі, буде за дуже класну ціну ця автівка. Отже, друзі, що саме головне по автомобілю? Саме головне, друзі, що тут дуже крута комплектація. І, увага, двигун, друзі, на, е, на, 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 на триста двадцять кінських сил. Тобто це найпотужніший двигун в, такі, в такому класі автомобілів, в такій лінійці автомобілів, це є найпотужніший, друзі, двигун. От, е, значить, триста п'ятдесят кінських сил, повний привід, друзі, і е, дуже класна коробка. Тут це японська коробка, яка одна є з найвитриваліших коробок передач. Отже, друзі, по автомобілю, реально дуже хороший автомобіль, того що він, е, я не знаю, мав попереднього, не знаю, мега крутого власника, от, який за цим автомобілем дивився від А до Я. І що тепер ще по цьому автомобілю, друзі, що в цього автомобіля оригінального пробігу двісті вісімнадцять тисяч, це оригінальний пробіг, який підтверджується абсолютно всім, чим тільки можна підтвердити. В першу чергу це є всі виписки від сервісів, що автомобіль заїжджав, що робилося, повірте мені, робилось тут і заїжджали, обслуговували цей автомобіль від А до Я, не шкодували кошти на даний автомобіль. Реально дуже крутий обслужений автомобіль, мега суперовий, дивилися його, перевіряли, друзі, е, як завжди, як і, як, як і всі решта автомобілі, так що, ну, реально, ні п'ятьоків, нічого, вся ходова новенька, диски, резина, все є супер з даним автомобілем. Реально, хто купить, то не пошкодує. Отже, друзі, по автомобілю чистий сімнадцятий рік випуску, трилітровий дизельний двигун на триста двадцять кінських сил з двісті вісімнадцять оригінального пробігу і на дуже-дуже крутій комплектації. Отже, друзі, по автомобілю погнали. Е, Власник був хороший, класний. Е, Передній, передня частина автомобіля, друзі, затягнута вся в бронеплівку. Зараз я вам покажу, як будемо робити, робити заміри по лакофарбовому покриттю. Е, В бронеплівці передня частина автомобіля, друзі, чорний колір. Е, Диски у нас зразу е, дивимося двадцятого розміру, резина двісті п'ятдесят п'ять на сорок, резина Continental, вона практично тут як нова, бачите, в якому хорошому стані є дана гума у нас. Отже, то що це таке вибуло, друзі, щось не знаю, що з камерою сталося. Отже, друзі, погнали по комплектації, вам швиденько показую. Е, оптика, оптика тут матрична, максимальна, вона адаптивна з функцією вирізання автомобілю з потоку. Ви бачите, да, гляньте в ці очі цього автомобіля, дуже круті вони. От дизайн мега, мега суперовий. Е, далі, друзі, що попереду бачимо? Попереду, попереду бачимо, у нас ось в бампері є оці два радари. Ці радари відповідають за адаптивний круїз-контроль, друзі. Так, є, значить, оптика Full, Фу, максимальна фулова матрична вирізання з автомобіля з потоку. Є адаптивний круїз-контроль, друзі. Диски двадцятки у нас. Зразу далі бачимо, що ще є в автомобілі цього. Сідаємо. Зразу є, друзі, шкіра. Шкіра з функцією електрорегулювання сидіння та з функцією у нас пам'яті. Так, є. Далі, друзі, що ще є? Бачимо, має цей автомобіль датчики мертвих зон, це Side Assist. Ось так він виглядає всередині. Гляньте, попередній власник поставив ось таке оригінальне кермо від ер ес шість Audi. Дуже круте і зручне кермо в керуванні. Так, сідаємо. Так, сідаємо в цей автомобіль. Зараз закриваємо двері. І що робимо? Запуск. Запуск. Запускається він, як завжди, кнопочкою. Ось так запустили цей автомобіль. Так, тихіше. Так, друзі, запустили цей автомобіль. Ось все перед вами, приборка. Все є круто, класно, ніяких помилок немає. Ну, реально дуже-дуже хороший, ідеальний автомобіль. Ось так воно все виглядає. От далі маємо ось цей адаптивний круїз-контроль, бачите, я вам показав. Підігрів та складання електродзеркал є, пам'ять вам сказав, датчики мертвих зон вам сказав. Великий монітор, друзі, є перед вами. Потім, що ще є ось такого? Підігрів сидінь також є. Чотирьохзонний клімат-контроль, друзі, є в цього автомобіля. Потім, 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 потім ми бачимо парктроники перед-зад та камера триста шістдесят градусів. Має автомобіль камери триста шістдесят градусів. Так, зменшимо обороти вентилятора. Потім пневмопідвіска. Пневмопідвіска у нас. Так, заходимо сюди. Ось тут ми маємо пневмопідвіску. Бачите, ви можете собі регулювати абсолютно в будь-якому положенні, яке вам треба цей автомобіль. Комфорт ставимо, і він буде дуже-дуже комфортний е, в цей автомобіль в керуванні. Е, Так, є, друзі, пневмопідвіска є. Потім ще можемо подивитися у нас по асистентах. Ось ми маємо, які асистенти є. Серед тих асистентів є сигнал, сигнал перевищення швидкості є, допомога при паркуванні також є, бачите, друзі. Е, можемо собі керувати цим, цією опцією. Потім е, індикація крену автомобіля є, Audi Brake Guard також є в цьому автомобілі. Є потім е, читає дорожні знаки даний автомобіль, Audi Side Assist, це я вам розказував, датчики мертвих зон, Audi Lane Assist, рух по смугах, рекомендація по, по зупинці руху та сенсор дощі. Максимальні асистенти, тобто які можуть бути, всі вони тут є. По сервісу контролю автомобіль, датчики тиску в шини є, рівень мастила є, заміна щиток є, номер шасі є, і що? Що, що по сервісу контролю хотів вам показати.
Так, кондиціювання, кондиціювання, ще ми маємо що? Заднє сидінь, температура, тобто ми дивимося і є автономний доповнительний, тобто є Webasto, додатковий обігрівач двигуна, друзі, також тут є в цього автомобіля. Отже, ну реально дуже крута комплектація, ви бачите, є практично все, що треба для комфортної та зручної їзди. Плюс до цього всього є в комплектації у нас чорна стеля, яка мега створює крутий, як то кажуть, затишок в автомобілі. От. Так що, друзі, ось така автівка. А саме основне в цього, цієї автівки, коли ми відкриваємо, друзі, капот. От. Ось, гляньте, як воно все круто, гарно тут виглядає. Е, відкриваємо, друзі, капот. І що в нас є під капотом? Отже, ви бачите, що в нас є під капотом. Е, триста двадцять кінських сил, друзі. Вона їде реально дуже круто. Ніяких лишніх звуків з-під капотки немає. Все чітко, гарно, ідеально. Е, друзі, кому треба ще раз зауважу, хто зацікавиться даним автомобілем і кому треба буде інформація по обслуговуванню, будь ласка, надамо стільки інформації, що ви, мабуть, ще не бачили, що е, так автомобілі можуть обслуговуватись, і так люди на них не тра-, не, не то, що і так люди на їх, типу, витрачали кошти, наскільки любили, доглядали за даним автомобілем. Отже, друзі, це є, це показав, це показав вам. Е, далі, далі по автомобілю, що в нас є позаду. Позаду автівки в нас ось є е, керування, бачите, чотирьохзонним кліматом позаду в нас є даного автомобіля. Потім, що ще, що ще є? Електрокришка багажника, друзі, ось так відкривається в автомобілі. Також є додаткова шторка, е, для сітки є е, фіксатори. Так що, друзі, все, що треба, тут є у нас в наявності. Ну, а тут у нас що є? А тут у нас є компресор клею, <clears throat> жилетка, фаркоп там, друзі, до речі, ось є, бачите, можна поставити собі фаркоп. Так що вся комплектація, яка є, вона з заводу вся тут є присутня. Отже, друзі, ось такий у нас автомобіль у, у нас є для вас. Реально, блін, класний, реально дуже класний. Якщо взяти взагалом по зовнішньому вигляду даний автомобіль, теж має хороший зовнішній вигляд. Що є? Є зі слідів експлуатації по передній частині, друзі, трішки є дрібних сколиків, вони є не критичні, нічого вам з ним, з ними робити не потрібно. Е, можна відреставрувати для себе, але в автомобілі двісті тисяч, як не крути, сліди експлуатації мають бути. І це є нормально, хто в цьому розуміється. Плюс, друзі, ось так по лівій стороні по передньому бамперу е, трішки видно, да, ось таку підтертість. Е, це підтертість, друзі, підтерлася плівка. От, і можна два варіанти. Або здерти плівку і по-новому заклеїти, і у вас цієї підтертості не буде, або так собі лишити і собі їздити. Е, є. Якщо взяти решту по кругу автомобіля, по лівій стороні все є в хорошому дуже стані, ніяких підтертостей там немає, чи там подряпин по лаку, чи вмятин. Друзі, немає, все ідеально, рівно, гарно.
От, по задній частині автомобіля така сама ситуація. Ну і по правій стороні також, друзі, без моментів, без нюансів, абсолютно, повірте мені, дуже-дуже хороший, гарний, класний автомобіль. Отже, зразу беремо прилад, робимо замір лакофарбового покриття по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, що, друзі, з ним є все чітко, гарно, добре. Отже, по лівій стороні, друзяки, міряємо переднє ліве крило. Так, прилад у нас перегрів, чи що? Зараз ми його виключимо, перезапустимо. Так, перезапускаємо, друзі, прилад. Так, перезапустився. Міряємо переднє ліве крило. Міряємо, не міряємо. Не хоче міряти. Добре, виключаємо ще раз. Зараз почекаємо, він перезапуститься, поміряємо передній, поміряємо весь автомобіль. А поки зробимо загальний огляд такий зовнішнього стану автомобіля. Як на мене, він класний, того що, ну, типу, подивіться, реально, гляньте на цю карту, на пороги, пороги водія, друзі, особливо на лак, ось тут все, нічого не потерто, не протерто. Зазвичай тут воно вилітає зразу. Сидіння, гляньте, в якому стані сидіння, вони реально практично як нові. Ну, подивіться, прям, ну, супер, нічого тут не шито, не перешивато, не перешито, типу, все абсолютно в оригіналі є. Кермо замінене, так, друзі, кермо замінене, нове стоїть. Ну, повірте мені, це кермо коштує кошти, хто розбирається в цьому всьому. Е, ось там підлокітник, торпеда, ка пе пешка. Ну, як на мене, реально дуже-дуже оглянутий, доглянутий автомобіль на пробігу двісті тисяч. Ну і позаду аналогічна ситуація, ніяких не затертостей, не протертостей по пластику немає, гляньте, просто все вау, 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 хороший реально стан, без перебільшень. Так само стеля, друзі, стеля вся також в хорошому стані. Так, є, є, є. І що у нас по багажному ще відділенню вам покажу швиденько. Тут по багажному відділенню бампер теж, бачите, ось який хороший гарний стан має. Пластик ось так виглядає. Трішки є такі маленькі сліди підтертостей ось по пластику, а так, типу, ну, це зовсім дрібниці. Видно, що в багажник ніхто нічого критичного не пхав і дивилися за даним автомобілем, і тим чому, в тому числі, що і як хто ложить в багажне відділення. Є, ну і з цієї сторони аналогічна ситуація, друзі. Ось так виглядає карта права задня, пластик, диван, переднє сидіння позаду, друзі. Ну, реально, дуже хороший. Прям це треба вам приїхати, переконатися самому в тому, який стан цього, друзі, автомобіля. А особливо прокататися на ньому, того що, повірте мені, їде він мені, ох, дай Боже, він так їде, притулить, що го-го. Е, два комплекти, два ключа в комплектації даного автомобіля в нас є. Класно, що не згубився він. Так що, друзі, всі захисні е, плівки по автомобілю, вони є заводські, поклеєні ось тут. А так що, друзі, все без проблем. Пробуємо ще раз запускати прилад. І хочу все-таки вам поміряти лакофарбове покриття, щоб ви мали розуміння, що з автомобілем все є добре. Блін, ну не міряє, що за нафіг? Перегрівся на сонці, можливо.
Друзі, але все-таки я вам хочу його поміряти і вам показати. Ну, запускайся. Фігня ці прилади, звісно. Піду, значить, зараз другого візьму, друзі. Ну, що за фігня? Так, друзі, йду за другим приладом. Поки зараз його попрошу хлопців, щоб колег мені принесли. Е, два слова, друзі, саме головне — це ціна питання даного автомобіля. Отже, друзі, ціна питання на даний автомобіль буде в районі е, тридцять тридцять три п'ятсот доларів на віддачу даний автомобіль. Друзі, це буде сама найдешевша ціна на такий клас автомобіля в такій комплектації за такий пробіг. Так що, друзі, будь ласка, завжди кого він зацікавить, хто розбирається в таких автомобілях, будь ласка, заїжджайте на тест-драйв. Не треба там нічого мені порівнювати, розказувати і казати. Ми знаємо своє, кожен знає своє. От по ціні даного автомобіля. І повірте мені, хто купить, буде дуже-дуже довольний. І, будь ласка, ми навіть, якщо для він вас зацікавить, навіть спеціально завеземо вас і покажемо, в якому стані він знизу, що вся тут нова ходова, що ну прям, що ніяких не підтікань, нічого немає, прям, що він є дуже-дуже ідеально доглянутий автомобіль. Отже, друзі, тридцять три п'ятсот на віддачу буде ціна даного автомобіля. От, за сімнадцятий рік, за триста двадцять кінських сил, за двісті вісімнадцять тисяч оригінального, друзі, пробігу. Так, є, і біжимо за приладом. Зараз вам швиденько покажу лакофарбове покриття. Дай мені, будь ласка, прибор, Ігор, чуєш? Другий, бо той щось не робить. Так, зараз мені дають другий прилад. Я роблю вам замір лакофарбового покриття. І, друзі, що, запрошуємо на тест-драйв, покатайтесь, побачите, наскільки ця крута та емоційна у нас автівка є для вас. Отже, Ігорьоха дає мені другий прилад, зараз робимо замір лакофарбового покриття. Так, пішли, друзі. По лівій стороні запускаємося. Є. Бачите, прилад показує у нас двісті сімдесят. Це в нас поклеєні крила, капот і стійки. Стійки ось видно, да? Що тут є перехід, де кінчається плівка. Ось так все поклеєно в захисну плівку. двісті сімдесят, так? Капот у нас показує аналогічно двісті сімдесят. Бачите, так? З цієї сторони капот двісті сімдесят п'ять, друзі, показує. Блін, не знаю, бачите чи ні, двісті сімдесят п'ять. І по лівій стороні у нас двісті шістдесят вісім показує. двісті шістдесят вісім показує ліве переднє праве крило. Тобто, бачите, капот і два передніх крила показують більше по двісті шістдесят — двісті сімдесят, того що тут є плівка. А от уже дверцята пішли. сто один, бачите, показують, задні дверки дев'яносто вісім. Ну, друзі, вибачайте, блін, з тим приладом що сталося не так, цей ледь світить, того що сонце, але менше з тим стараюся, що можу. сімдесят шість, Далі вісімдесят дев'ять, друзі. Ну, не знаю, важко вам показати. вісімдесят дев'ять. Але менше з тим пікою і кажу вам, задня кришка багажника дев'яносто, ще раз сімдесят вісім, заднє ліве крило у нас вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, криша у нас, друзі, блін, сам не бачу, що дев'яносто два, задня ліва дверка дев'яносто чотири, передня е, ліва дверка дев'яносто сім. Отже, друзі, повірте мені, весь автомобіль є в оригінальному окрасі без ніяких моментів. Приїдьте, надам вам прибор, будуть ці прибори працювати, бо є ще куча приборів, які е, велика частота оновлення дисплею, і в них просто на камері не видно. Отже, друзі, ось такий у нас автомобіль є для вас. Будь ласка, заїжджайте до нас, дзвоніть, пишіть, надамо вам максимум, максимум інформації про даний автомобіль. Друзі, всім вам гарного дня. На зв'язочку будемо. Пока.